Визнач назву музичного інструменту за допомогою підказок. Перевіряємо. Якщо твоя відповідь співпадає з правильною, ти отримуєш чотири бали. Чудово! Дводенцівка – це західноукраїнський музичний інструмент. Також її називають жоломійка та карабка. До якої групи музичних інструментів відноситься дводенцівка? Перевіряємо. Якщо твоя відповідь співпадає з правильною, ти отримуєш три бали. Вітаю тебе! В наші дні широко поширені інструменти з об'єднаним свистком, але роздільними стовбурами. Визнач, під яким номером звучить дводенцівка. Перевіряємо. Якщо твоя відповідь співпадає з правильною, ти отримуєш п'ять балів. Супер! Так тримати! Всі завдання виконані, порахуй свої бали. До зустрічі у світі музики!